Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про новотворення шкіри, і ви дізнаєтесь, які ж треба видаляти новотворення, а які ні. І чому це важливо. Тому тема цікава, тема про новотворення шкіри і про те, які ж треба видаляти, а які не треба. Насправді, наша шкіра насичена різними утвореннями. Це можуть бути папіломи, родимки, невуси. Але які ж треба трогати, які ні, і які ж треба видаляти вчасно. Це важливо, тому що дуже багато людей невчасно видаляють утворення шкіри, і це все веде до того, що ці утворення переходять в онкологію, яку вже набагато важче вилікувати, і дійсно це потребує дуже багато часу для лікування. І не завжди ми маємо гарний ефект лікування. Я знаю, що ви думаєте про те, що ви скажете мені, що не можуть ці утворення шкіри, не можуть ці папіломи, невуси перейти в рак. Так, не можуть. Але саме сьогодні ви дізнаєтесь про ті важливі моменти, які можуть сприяти перетворенню нормальної папіломи або нормального невуса саме на онкологічну. Тому не перемикайте, ставте уподобайки, обов'язково підписуйтесь. Ну і нарешті, саме головне, які ж утворення можуть перейти в онкологію і які треба вчасно видаляти. Ну і не забувайте про те, що утворення шкіри, невуси, папіломи чи будь-які інші, які розташовуються на поверхні шкіри, і ми їх травмуємо одягом, прикрасами, чи вони нам дають дискомфорт, ми їх почухаємо, трогаємо, торкаємося, чи травмуємо під час миття, всі ці папіломи, які мають травмування протягом життя, можуть мати ризик переродження в онкологію. Тому не забувайте про те, що якщо у вас є новотворення шкіри, навіть доброякісні, які знаходяться в місцях, де ви травмуєте прикрасами, одягом, треба обов'язково видаляти вчасно, щоб ці новотворення не перейшли в онкологію. Це дуже важливо, це убереже вас в майбутньому від онкології. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь.